Державна служба з етнополітики і свободи совісті пише припис з вимогою розірвати ці зв'язки. Тому що наша мета не заборонити організацію, а розірвати зв'язки з російською церквою, яка вбиває українців і під санкціями є забороненою в Україні. ДЕСС пише припис. Триває 30 днів. За ці 30 днів релігійна організація може розірвати цей зв'язок. Якщо вони цього не роблять, то ДЕСС подає на них до суду.
Суд, якщо не виконаний припис, приймає рішення про припинення, знову-таки уточню, діяльності такої релігійної організації. То якщо це майно комунальне, державне, якщо ми беремо ці всі історичні монастирі, собори, храми, церкви, то це все ясно, що державне майно. То це майно, звичайно, повертається в державну власність. І далі вже держава вирішує, що вона буде з цим робити. Передавати на умовах короткострокового використання, довгострокового використання, так як зараз відбувається в Лаврі, наприклад.